Журналісти та активісти просять депутатів втрутитися у корупційні скандали зі зброєю. Зокрема, мова йде про неякісні міни, які потрапили на фронт торік, і розібратися, що там із двадцятьма трьома мільярдами гривень, які Міністерство оборони виділило Держприкордонслужбі для закупівлі боєприпасів. Відповідний лист звернення підписали двадцять медійників, громадських діячів та волонтерів. Серед них і спеціальна кореспондентка Т С Н Юлія Кирієнко, яка однією з перших показала неякісні міни калібру сто двадцять та вісімдесят два міліметри, які отримали Збройні сили. Лист медійники адресували керівництву антикорупційного комітету та з нацбезпеки. У ньому просять провести відкриті засідання щодо скандалів із постачанням зброї. І, крім того, вимагають створення тимчасової слідчої комісії для розслідування порушень щодо виготовлення та поставки некондиційних боєприпасів на фронт. Скандал навколо мін розгорнувся восени торік, коли різні військові частини, які перебувають у найгарячіших точках фронту, почали скаржитись на неякісні міни, що їм видала держава. Боєприпаси не вилітали зі ствола мінометів, не вибухали і часто падали просто поруч зі снарядом. Міністерство оборони та Мінстратегпром пообіцяли замінити неякісні міни, а Д Б Р та С Б У порушили кримінальні справи щодо військових представників, які підписувались під готовими партіями боєприпасів та керівництва заводів, що їх виготовляють. Але на початку року ЗМІ знову показали кадри, як уже нова партія мін не стріляє на фронті.